Я ФОП першої групи і буду припиняти свою діяльність та закриватися, тому що податки плюс оренда перевищують мій дохід. Такий коментар написала мені жінка, включив обговорення теми про підвищення оподаткування. І що я вам хочу сказати? Це ганебна ідея додушити і розірвати на шмаття ФОПів. Тому що ФОПи дають дуже багато і робочих місць, і товарів та послуг, і взагалі на них все тримається. Насправді, насправді на них тримається дуже багато. Так ось уявіть собі, от є ФОП, зараз збільшені тарифи на електроенергію, плюс є відключення світла, і, можливо, взимку будуть так ще більше. Збільшені тарифи на пальне, собівартість товарів та послуг, які реалізують ФОПи, зросла, а купівельна спроможність населення, їх покупців, вона зменшилась, тому що люди біднішають, вони не можуть купляти. Вже і так, от візьми там будь-який там магазин, чи якийсь кіоск, чи щось несуть. Візьми, і воно вже отако з усіх сторін обкладене, розумієте? А у ФОПів ще хтось працює, а у цих когось теж є сім'ї, які вони ж кормлять своєю заробітною платою. І кожен з нас, хто із нас ФОП, хто з нас найманих праців... найманий працівник такого ФОПа і так далі, хто покупець цього ФОПа. Ми всі з вами ходимо, ми всі щось купляємо ще десь, розумієте, витрачаємо гроші, які ми заробляємо, сплачуємо той самий ен де ес і так далі. І що ми маємо з цього всього? Враховуючи ще демографічну кризу, війну, без нескінченні обстріли і ризик взагалі втрати і майна, і підприємства, і життя, і житла, ну постійний просто-напросто, так? Ми живемо в країні, де стріляють ракетами по дитячих лікарнях. В цьому всьому вибудувати бізнес, щоб кормити себе і дати якусь роботу іншим, і щось комусь продати, і той самий навіть ен де ес би пішов. Навіщо? Давайте просто ми зробимо так, щоб всі лягли. І все. Я вже мовчу, що всі не закриються, це зрозуміло. Але люди уйдуть працювати в тінь. Розумієте? І замість того, щоб отримати до бюджету, оця ідея приведе до того, що бюджет втратить.